Сторінка сорок друга, параграф дванадцятий. Як співіснують одноклітинні евкаріоти з іншими організмами? Взаємовигідні форми співіснування одноклітинних евкаріотів з іншими організмами. Багато представників одноклітинних евкаріотів використовує як середовище існування організми інших істот. При цьому організм, у якому вони оселяються, виступає в ролі хазяїна. В одних випадках кожен з організмів отримує від співіснування певну користь, наприклад, у травному тракті комах, термітів, тарганів, які живляться деревиною, оселяються багато джгутикові трихонімфіди, малюнок дванадцять один. Вони виробляють ферменти, подібні для перетравлення целюлози, на яку багата деревина. Їхні хазяїни без участі цих симбіонтів не здатні ефективно перетравлювати целюлозу. Які одноклітинні евкаріоти можуть паразитувати в організмі людини? Відносини певних представників одноклітинних евкаріотів та їхніх хазяїв можуть складатися і інакше. Деякі з них, оселяючись в організмі хазяїна, завдають йому шкоди, іноді значної. Йдеться про паразитичні види. Розглянемо таких паразитів людини, як амеба дизентерійна, гіардія, лямблія та малярійний плазмодій. Вони спричиняють так звані протозійні захворювання, інвазії. Амеба дизентерійна, малюнок дванадцять два, мешкає у товстій кишці людини, де живиться симбіотичними бактеріями і зазвичай до дев'яноста відсотків випадків не спричиняє захворювання на амебну дизентерію, амебіаз. Але коли організм людини ослаблений, амеба дизентерійна може проникати у стінки кишки, призводячи до утворення виразок. Там вона живиться червоними клітинами крові, еритроцитами. У людей, які захворіли, підвищується температура, вони відчувають біль у животі, частішають випорожнення. Найбільш небезпечні випадки спостерігаються тоді, коли амеба дизентерійна кровоносними судинами проникає в інші внутрішні органи, насамперед печінку, значно рідше у легені, головний мозок тощо, створюючи там осередки запалення. Поширюється вона за допомогою цист, малюнок дванадцять два б. Людина може заразитися в разі потрапляння дозрілих цист із сирою водою, немитими овочами та фруктами з брудних рук. Гіардія лямблія, малюнок дванадцять три, спричиняє захворювання гіардіоз, лямбліоз, паразитує у дванадцятипалій кишці та жовчних протоках печінки людини, а також собак, котів та овець, які здатні поширювати збудника. Живляться ці паразити вмістом кишкового тракту та слизом, який вкриває його стінки. Часом гіардії розмножуються в таких кількостях, що блокують всмоктування продуктів перетравлення їжі. За масового розмноження гіардії здатні спричиняти в людині пронос, зневоднення організму, сильний кишковий біль. Людина заражається, як і у випадку амеби дизентерійної, під час проковтування дозрілих цист із сирою водою, немитими овочами та фруктами, потрапляння з брудних рук. Не у всіх людей, в організмі яких мешкають гіардії або амеби дизентерійні, проявляються симптоми хвороби. Такі люди є носіями. Носій – це особина, в організмі якої присутні збудники захворювання, але прояви захворювання відсутні. Проте такі особини здатні поширювати збудників, зокрема передавати їх здоровим. Чим небезпечна малярія? Одним з найбільш небезпечних захворювань людини є малярія. Хоча малярія переважно трапляється в країнах Африки, Азії, Центральної та Південної Америки, це захворювання є актуальним і для України. На територію нашої країни збудники можуть потрапити із хворими на малярію, які прибувають з інших країн. Саме тому в Україні щорічно реєструють певну кількість випадків малярії. Збудників малярії, малярійних плазмодіїв, переносять малярійні комарі. Малюнок дванадцять чотири а. З кров'ю збудники малярії спочатку потрапляють до клітин печінки. Коли уражені клітини печінки руйнуються, клітини малярійного плазмодія знову потрапляють у кров і далі проникають в еритроцити. Там паразити ростуть, живляться цитоплазмою еритроцита з гемоглобіном і знову розмножуються. Далі вони руйнують уражений еритроцит і виходять у кров. Малюнок дванадцять чотири б. У людини, яка захворіла на малярію, в цей час зростає температура, стається напад лихоманки. Збудники малярії можуть проникати в організм людини не тільки під час укусу комара, а й у разі переливання крові хворої на малярію людини до здорової, а також від хворої вагітної жінки до плода. Ось чому важливо якнайшвидше виявляти і лікувати хворих на малярію людей. Узагальнення. Паразитичні одноклітинні евкаріоти мають життєві цикли зі зміною хазяїв або середовищ існування. У кишковому тракті людини паразитують амеба дизентерійна та гіардія лямблія. Паразитом крові людини є малярійний плазмодій, якого переносять малярійні комарі.